Я, Сергій Хворов, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програми, засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення целей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинутий світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в неї протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.